Це дуже відомий пейзаж. Є нам багато хто на відкритки. Його є він в інтернеті, дуже багато фотографій саме цього пейзажу, саме цього виду. Ми зараз в П'єнці. І ще хочу вам сказати, що дивіться, бачите, оце маленькі дачні участки. Люди собі понабирали, бачите, от типа такого. Він невеличкий. І там вони собі садять щось, гребуться, бачите, там бочки з водою стоять для полива. Ось, люди займаються. Трудолюбиві. От де я, наприклад, живу в Лігурії, там такого не дуже люблять. Вони, це морські люди, а це, бачите, земляні. Ой, яка красота, дівчатка. Ось ми зайшли в саме місце. В саме місто. Дивіться, як тут гарно все. Це містечко туристів. Коли тут не туристичний сезон, містечко вмирає. Тихо, як в раю. Нема нікого. Ось такі можна купити додому всякі ці. Я купляла вже, ми тут були. Є в мене вдома таке. Я дуже люблю. Sì, odore di formaggio che io adoro. Каже, пахне сир, який я обожаю. Я прошлый раз купила дві головки отакі. І ми його їли, мабуть, місяців 6 точно. Ну, воно таке добре, дуже добре. Він сказав, що нічого купляти не буду, вже купили. Зараз не вдержиться, бо дуже пахне. Дуже гарні сувеніри, от такі ручного розпису. Можна купити і повісити собі в хаті. Я купила цей раз. Я собі купила ось таку кульку маленьку, таку. Дуже гарно. У нас такої ще немає. Це, можна сказати, якась новиночка.
Down the steps, the public one, otherwise you go to a cafe, you order a coffee.
Ой, яка ця, баранчик який гарний.
Of the oil? In the can?
Oh, yeah. I don't think you go wrong.
Come mai chiusa? Каже, я тут їв, але тут зараз тепер закрито.
Maybe you couldn't get it, but you would probably spend $75 on it.
Це такі постройки називаються казалі. Вони мені дуже нравляться. Це верх стилю. От іменно тосканський стиль це. Дуже гарний. І знов ця красота. Ось колодязь обліпили французи чи хто вони. Ось такі церкви тут. Архітектура, яка просто захоплює подих. Велосипедисти беременні, які їдять мороженое. О, ну, це комуна. Гарні такі колони, так? <laughs> Комуна завжди забирає собі найгарніший будинок у місті. Всі віддихають, сидять на лавочці, всі втомилися. Якщо чесно, я теж вже втомилась дуже. Це вулиця Фортуни, Віа де ла Фортуна, вулиця удачі. Все, я по ній пройшлась і буде мені удача. Да.
Un po' inquietante, ma...
Це ковані речі. Магазин. Боже, як це все красиво. І ще є там. Ой, дракон. Ma che bello tutto.
Ah, che bello, guarda, il guerriero, il guerriero.
Ага. Bellissimo, ma che lavoro. Anche qua c'è drago, vedi? Questo è un museo o puoi comprare?
È un negozio.
Ah, negozio, pensavo un museo.
Un negozio, vedi che c'è 50 lampadari e cose.
Lampadari bellissimi.
Vabbè, van bene per un castello.
Una, questa più grande per camera da letto di tua mamma.
Certo.
<laughs> Він купив люстру своїй мамі, вона каже, маленька. Ото кажу, яка ота буде в самий раз. Ось вам і П'єнца. Представте собі, що 500-600 років тому от вона так само виглядала. Можете представити, коли на місці Москви було болото, тут вже була цивілізація. Так що так. А це впізнали? Заставка з комп'ютера, з Гугла. Це вона.
О, блін, так не видно вже. Я не успіла телефон включити. Всім привіт! Я вже казала в попередньому відео, що сьогодні останній день нашої поїздки, нашої подорожі по Тоскані. Зараз ми приїхали, вгадайте куди? Так, їсти в ресторан. А потім поїдемо в заповідник, який називається заповідник Маремма. Парко Натурале Альберезо ді Маремма. Ось так називається цей заклад. Ось він який. От мені сказали їсти тільки те piatti tipici, як воно кажуть, ну, блюда цієї зони. Не брати всяку херню. <laughs> Він в мені воспитує хороший вкус. Смак.
Buongiorno.
Це типічні страви для цієї зони. Це печіночка і теплий хліб. Це пічі з сиром і чорним перцем. Це обалденне вино, дуже добре. Come si chiama vino?
Dovrebbe essere Morellino. Almeno una volta c'è un Morellino.
Morellino. Ma profumo buonissimo. Che buono. Дуже добре вино. Buon appetito. Такий салатик в нашому стилі. І вся ця зелень і помідорчики з їхньої теплиці, яка росте отут за рестораном.
La fiammella accesa sotto.
Ma sì, questo принесли мого, це дикий кабан. От. З оливками, з усіми приправами. Запах просто одурманюючий. Ось. А це страва типічна для цієї зони, називається пепозо. Che carne è questa?
Manzo. Tuo cinghiale, questo manzo.
Це телятина. Там іде якась травичка, ma che erba c'è questa?
Bietole e fagioli bianchi.
А, bietole і фасоля біла, і от така ось. Ну, я потім скуштую.
Si chiama peposo perché c'è molto pepe.
Пепозо, того, що багато чорного перцю. І отак воно molto piccante.
Molto piccante. Nel dolce e peperoncino.
Гостреньке.
Nel dolce e peperoncino.
Гостре дуже. І отак воно цей, підігрівається. Должно бути завжди, завжди таке гаряче. Buon appetito. Я буду їсти своє. Яка я червоненька зробилася від вина. Таке добре вино, але ми все не випили.
Все, що ви повинні знати про Google карти. Ось о, кладбище, а ми шукали <laughs> заповідник.
Già tardi.
Але тут гарно. Я кругом шукаю позитив. Bisogna pensare positivo, amore.
Allora, metti Parco Nazionale della Maremma.
Окей. Павло робить відео, фото. Він молодець, гарні дуже робить і фото, відео. А я збираю ось такі ракушки. Ось о. І вже корягу таку знайшла. Класно. І хожу собі тут по пісочку. Ножки мочу. Хотіла вам показати молюски, ну, точніше те, що від них осталося, які роблять водичку дуже-дуже, ну, голубою. От ось вони. Зараз вам покажу. Ось бачите, де вона? Ось, бачите, від неї осталося такі ці, прозора така штучка. Ось вона. Зараз я її візьму в руку, підождіть. Ой. Ось все. Це осталось її цей. А так вона голуба. Тільце в неї голубе, це з родини медуз. От. І коли їх дуже багато, то водичка робиться голубенька-голубенька, як на Карибах, на Райських островах. Павло вже присів і мене гукає теж з ним посидіть. Піду посижу. Ось така красота. Bellissima. На протязі більше, ніж 10 кілометрів нема нічого. Не хатів, не ресторанів, не крамниць, нічого, тільки дика природа. І це просто дуже гарно. Andiamo ancora?
Sì, adesso voglio... Vedi
Я хочу пройти десь кілометрів 5 сьогодні.
Sembra un Cavaliere seduto, guarda un po'.
Sì, sì. Він каже, на оцю штучку хоче фотку зробити. Secondo me un cane che è andato.
No, un
А я кажу, наче собака зарилася, хвіст торчить. Дивіться, яка красота. Дівчатка, хлопці, подивіться. Подивіться, як тут гарно.
Я йду боса по дорозі, мені колить. Зато я назбирала повні капці собі ракушок. У мене нема карманів. <clears throat> І ось тепер не можу вбутися. Ну, навірно, зараз я в один носок всі ракушки зберу. Ой, мушлі, мушлі на українській мові. І вбую ці кросовки, тому що без кросовок дуже боляче йти по цій. Ох. Подивіться, тут живуть також фламінго. Ну, але фламінго зараз, ну, в цій зоні немає. Може, там далі ми на них надибаємо. Але тут в цій зоні поки що немає. І я дивилася там цю дошку перед тим, як входиш в цей. Не було намальовано тут габ'яню, ці чайки якісь, оці здоровенні. А фламінго це в другій зоні. Ну, ми туди не вспіємо піти, бо вже надто пізно. А ось тут море. І все, бачите, все, от як зробила природа. От так. Я приготувала романтичну вечерю, дівчатка. Зараз покажу вам. Все вже Павло сидить. Buonasera.
Buonasera.
Ось наша вечеря романтична. Артішоки, полунички, печіночка, це тосканська. М'ясо, телятина і багато овочів, і спаржа з яєчком. Buon appetito, amore. <laughs> Всім хорошого вечора і buon appetito. Приїхала до моєї любові любовної. Та вона з бабусею була. Вона з бабусею була цілу неділю без мамочки. Дуже скучила, да, доця? Зараз ідемо гуляти. Правда, вранці приїхали, а і шпали трошки. Да, доця? Ой, манюнечку, ой, манюню, ой, сонечко. А тепер від мамочки не відходить, боїться, що мамочка знов втече кудись, так? Ти зробила зайчка прививочку, не могла з мамою поїхати. Мама боялась тебе возити. Вкусила мене за ніс. Ось така у нас ділова ковбаса. Давай, пошли. Пошли, зайка. Пошли, манюня, пошли. Пошли. Ось так, у нас дощовичок жовто-блакитний. Да? Хто там? Іріс?
Іруся, глянь на мамочку. Amore, ma come sei bella, amore. Ти дуже гарна. Дуже гарна дівчинка. Дай, дай, andiamo. Всі оглядаються і кажуть, яка красива дівчинка. Вона должна все винюхати. Ну а як же? Вона цілу неділю не була. Думає, хто, які падлюки тут ходили. Треба все понюхати, да, доця? Пошли, потім я тобі буду моську мити, а ти будеш на мене обіжатися. Пошли. E non puoi fare bagno. В фонтан не нырять, Ирис, нельзя. Дай, basta. В той тоже нельзя. Мадонна Санта. Пошли. Тільки на краюшок. На бордюрчик і все. Давай. На бордюрчик. В фонтан не прыгать. Не прыгать у фонтан. Те-те-те-те-те-те. Давай. Не, в фонтан не прыгать нельзя. В фонтан нельзя. Нет, нельзя в фонтан. Va bene, una volta, dai. Basta, andiamo. E te, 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 te. Basta? Andiamo a casa? Andiamo a casa? Iris, Iris, che bella che sei.